Знаєте, останнім часом, коли говорять про економіку Європи, часто згадують боргові кризи, старіння населення, ну і таку собі загальну стагнацію. Але серед цього, здавалося б, похмурого пейзажу є одна країна, яка грає за зовсім іншими правилами.
Так, мова про Польщу. Як колишній сателит Радянського Союзу зміг стати найдинамічнішою великою економікою на всьому континенті? Давайте розберемося в цій дивовижній історії успіху. Просто подивіться на цей контраст. З одного боку багато країн Є С, які борються з боргами, з іншого – Польща, де борг цілком керований. І поки багато де говорять про застій, тут ми бачимо ставку на інновації та справді стрімке зростання.
Тож звідки все це почалося? А почалося все ще в дев'яностих, коли Польща разом з іншими країнами Варшавського договору вийшла зі Східного блоку. Саме той перехідний період, як виявилося, був абсолютно вирішальним. Більшість колишніх радянських республік тоді обрали так звану шокову терапію. Це означало різкий перехід до вільного ринку, що, на жаль, призвело до швидкого розпродажу державних активів і дозволило олігархам захопити цілі галузі економіки. Польща ж пішла зовсім іншим, значно виваженішим шляхом.
І їхній підхід був, скажімо так, багатогранним. Замість того, щоб продавати все і одразу вузькому колу осіб, вони проводили публічні розміщення акцій, залучали іноземних інвесторів і навіть робили працівників підприємств їхніми співвласниками. Це створило здорову конкуренцію і, що дуже важливо, значно зменшило рівень корупції.
Спочатку ці перемоги були не надто помітними. Тільки вдумайтеся, на початку дев'яностих В В П на душу населення в Польщі становив усього тисячу сімсот доларів. Це було менше десяти частини від показників Заходу. Але саме з цієї низької точки почався неймовірний ривок угору.
Отже, внутрішні реформи заклали міцний фундамент, а наступним потужним каталізатором стали стратегічні відносини з Європейським Союзом, і, можливо, Польща скористалася цим краще за будь-яку іншу країну.
Польща стала найбільшим одержувачем коштів із так званого фонду згуртування Є С – двісті тринадцять мільярдів євро. Це просто колосальна сума. Ці гроші буквально перебудували країну, модернізувавши все – від доріг до цифрової інфраструктури.
Але ось тут виникає дуже цікаве питання. Попри таку глибоку інтеграцію з Є С, попри всю фінансову підтримку, Польща досі не перейшла на євро. Чому ж так?
Відповідь у одному слові – автономія. Зберігаючи власну валюту – злотий, Польща може самостійно керувати своєю монетарною політикою, тобто контролювати процентні ставки, вартість грошей, не озираючись на сильніші економіки на кшталт Німеччини. Коли вдарила криза дві тисячі восьмого року, вони змогли здешевити злотий, зробити свій експорт більш конкурентним і швидко відновитися. Це розкіш, якої, скажімо, Греція чи Іспанія, що були в єврозоні, просто не мали.
Гаразд, з валютою розібрались. Наступний ключовий елемент успіху Польщі – це її сучасний двигун зростання, а саме свідомий і цілеспрямований поворот до технологій та інновацій. Це була їхня відповідь на один дуже серйозний економічний виклик.
Цей виклик відомий як пастка середнього доходу. Це така ситуація, коли економіка країни, що розвивається, доходить до певного рівня, а потім ніби впирається у скляну стелю і не може зробити стрибок до статусу країни з високим доходом. Історично це часто призводило до відтоку мізків, коли талановиті фахівці просто їхали за кордон. І ось якою була відповідь Польщі – масовані інвестиції в технології. Подивіться, ринок інформаційно-комунікаційних технологій вже оцінюється у двадцять шість з половиною мільярдів доларів і зростає на чотири відсотки щороку. Але що, мабуть, найважливіше, понад шістдесят шість тисяч студентів готуються стати новими ай ті-фахівцями. Це потужний кадровий резерв на майбутнє.
І це створило унікальну контрпропозицію для молодих талантів. Так, у сусідній Німеччині можна заробити більше, але є ризик стати просто гвинтиком у великій застійній машині. Натомість Польща пропонує трохи нижче зарплати, але можливість працювати над справді передовими цікавими проєктами, робити щось значуще. І це надихає молодь залишатися в країні. І знаєте що? Цей підхід спрацював. Польща перетворилася на таку собі нову Кремнієву долину для Європи. Країна стала справжнім магнітом для інвестицій і центром інновацій, що різко зменшило відтік мізків за останні роки.
Але інновації – це не лише ай ті. Є ще один, мабуть, найнесподіваніший сектор, який став потужним двигуном польської економіки, і це її величезні інвестиції у власну армію.
Лише за останнє десятиліття військові витрати Польщі зросли на понад триста відсотків. триста! Це просто колосальне зростання, яке перетворило оборонний сектор на значну частину національної економіки.
Щоб зрозуміти масштаб, зараз Польща витрачає на оборону близько чотирьох відсотків свого В В П. Це більше, ніж у Сполучених Штатах, і вдвічі більше за цільовий показник НАТО. Це робить її одним із абсолютних лідерів Альянсу за цим показником.
Звісно, у такої стратегії є дві сторони медалі. З одного боку, такі величезні витрати можуть створити серйозне навантаження на бюджет і призвести до нестійкого боргу. Але з іншого боку, вони створюють робочі місця, розвивають кваліфіковану робочу силу, стимулюють будівництво інфраструктури подвійного призначення і навіть прискорюють перехід до енергетичної незалежності, наприклад, через будівництво першої в країні АЕС.
Отже, картина виглядає справді вражаюче, але давайте будемо реалістами. Попри всій свій успіх, Польща все ще не зрівнялася з такими економічними гігантами Є С, як Німеччина чи Франція. Вона все ще перебуває на етапі наздоганяння.
І шлях попереду доволі непростий. По-перше, зростання Польщі сильно залежить від цих самих, хоч і більш повільних, економік. Якщо вони почнуть занепадати, Польщі доведеться шукати нові ринки. По-друге, якщо польські зарплати зрівняються із західноєвропейськими, країна може втратити привабливість для інвесторів, які шукають дешеве виробництво. І при цьому її конкуренти теж не стоять на місці, хоч і мають власні проблеми – Франція з високим держборгом, а Німеччина з енергетикою.
І все це підводить нас до головного, відкритого питання. Чи є історія успіху Польщі новою моделлю для всієї Європи, чи це просто унікальний збіг обставин, який неможливо повторити? Відповідь на це питання, ймовірно, визначить майбутнє не лише самої Польщі, а й, можливо, усього континенту.